Ласкаво прошу у влог номер 2. Ідеальним він не буде, попереджаю одразу. Напевно, як і моя шкіра. Так виглядає шкіра людини, яка, абсолютно усвідомлюючи той факт, що їй не можна їсти цукор, зривається. У кожного, знаєте, свої розлади поведінки, харчової і не дуже. Тому зараз от така от історія. Ми беремо CC крем, BB крем, тональний крем. Це все гарненько-гарненько вбиваємо в обличчя, ще трошки такого світлого, щоб синяки під очима заховати. Пес ховає свої поміж тим ось так от. І як наслідок ми маємо от таке от личко. Ось, погляньте на ці стрілки, боже, не помогло. І подорож for my stupid mental health. Вона спочатку казала, що в неї все добре, а потім задивляється на отакі спідниці. Як твої справи, Катя? Як твої справи? А справи мої приблизно отак. Вирішила, значить, от plant-based, дуже-дуже потрібна покупка. Цінничок ми приберемо з наших очей, щоб не так було боляче. І, знаєте, треба собі сказати, що якби той Tangle Teezer доволі довго мені служив, якщо бути точною, року десь із 2015-го, тому, в принципі, навіть якщо він знайдеться, то він заслужив собі на помічника, ось такого от асистента. Я не знаю, я просто, напевно, трошки, буквально трошки повелась на оце от веган історії. Ну і та, він рожевий. Ця історія прогресує. Оці рожева залежність від рожевих речей, вона трошки почала більш проявлятися за цей 2024 рік. Я так розумію, у 2025-му це не припиниться. Ну, нехай, не найгірший прояв депресії. Ранок наступного дня киця проводжає мене на роботу. Була така, знаєте, хвилинна, секундна спроба зайнятися спортом. Оце був мій максимум, буду відверта. Сніданок, оце був мій максимум. Я зробила бутербродик, відкусила і подумала, ні, поснідаю на роботі. От, власне, цей самий бутербродик, який доїхав із Бучі до Печерську і був з'їденим, правильно? А тут, коротше, вже пройшов час, я монтую відосик про ресторан, і це було тяжко, не поївши його робити, і прийшлось знову поїсти. Поїсти, і ще люди будуть казати, що я мало їм. Я їм просто 24/7. Все, що я роблю, це їм, І монтую відео. І от ще була кава. Оце я собі дозволяю крайне рідко. Але я компенсую це пляшкою води. Коли випиваю стакан, склянку, чашку, горнятко, компенсую це водою і потім трав'яним чаєм.
Я научилась бантики робити.
Ось це був той самий трав'яний чай, який компенсував кофеїн.
Наоборот. А, ну вот этим боком. Все, все, ніхто там не бачив.
Це так, напевно, не працює, але просто так я роблю. Все. Подарунки. Подарунки до Нового року.
Так, а тут буде склейка.
Я не покажу, що там, а може пізніше покажу в іншому влозі. Можливо, у мене тут Дегу лежить, спить, я не буду його турбувати. Але мова от про що. Можливо, ви колись задумувались про те, що потрібно, щоб створити крутий продакшн. Я теж задумалась. І в голову мені прийшло таке. Ну, напевно, першим чином це має бути якась крута камера, а не те, що ми маємо. Або, можливо, ноутбук. Ноутбук теж потрібен, бо планшет не все витягує, хоч дякуємо дуже. Або штатив, світло. Світло є обов'язковим, бо без світла будь-яка камера буде знімати погано. Але потім я зрозуміла, що для того, щоб створити крутий продакшн, першим чином ми маємо подумати про не тільки наші фінансові і технічні можливості, але й про людину, яка стоятиме за цим всім. Я не вважаю за потрібне романтизувати депресію, але нормалізувати в контексті того, що це така ж сама хвороба, як і будь-які інші хвороби. Мені здається, це було б окей, тому що, наприклад, я не можу сказати своїм родичам, чому я їм не відповідаю, чому я не можу взяти трубку, чому, що вони такого зробили, нічого вони такого не зробили. Мені просто загострення, і мені треба побути на самоті. Чому воно відбувається, у кожного це по-різному. У мене останні місяці дуже змінилась рутина, я себе доволі сильно перенавантажила, не змогла витягнути свій регулярний спорт. Поки в житті був хоча б регулярний спорт і більш-менш зрозуміла рутина, то організм тримався. Але як тільки от я дочекалась вихідних, трапилась така історія, що воно нібито впало в апатію. Воно це я. От. Оскільки це вже не перший раз, такі всякі загострення, я з ними живу, то я роблю таким чином. Приділяю час тому, що є мною умовно. Ну, так інтуїтивно відбувалося. Тепер я розумію, що це реально база і ґрунт, це час із моїми тваринами, це спів, плюс от природа, вилазки, фізичні навантаження.
Бубі, іди до мене. Тач. Тач.
Об'єктивно, не так я собі уявляла ні свої ці вихідні, ні загалом блоговлог, як він складається, але, знаєте, це типу документація мого шляху, нехай так буде. І я вважаю це цінним, бо, ну, отак я працюю, отак я йду. Перша сходинка – це я і налагодження дружби з самою собою, інакше перший мій співробітник, скажімо так, це ось ця людинка. І інколи монстри в ній перемагають, інколи домовлятися із собою доволі тяжко. Навчитись домовлятися із собою, тоді, можливо, щось і вдасться. Завершую свій тиждень підготовкою до психотерапевта, а він в мене під завершення року, я так обрала, щоб якось підсумувати загалом усю картину і якось визначити свої орієнтири на наступний рік.